Відтепер мешканцям сіл та містечок, які проживають біля російського кордону, до сусідньої держави добиратися стане складно. Уряд розірвав угоду з Росією про малий прикордонний пункт.
Угода про малий прикордонний рух між Україною і Росією припиняється українською стороною. Це питання національної безпеки і контролю за переміщенням громадян, в першу чергу Російської Федерації, які, на жаль, сюди не з туризмом приїжджають.
Нові правила перетину україно-російського кордону почнуть діяти вже з шістнадцятого березня, заявили у Кабміні. Малим прикордонним рухом у переважній більшості користуються українці, які фактично живуть у тридцятикілометровій зоні від держкордону. Маючи місцеву прописку, вони мали право без зайвих інших документів їздити до російських сіл та містечок, які розташовані теж на кордоні. Окрім кордонного питання, у Кабміні переймалися і розкраданням державних коштів. Зокрема, Міністерству внутрішніх справ доручено негайно відкрити кримінальне провадження проти керівника Південно-Західної залізниці Олексія Кривопішина. Мовляв, він за державні гроші збудував приватний спортивно-розважальний комплекс. Наразі Кривопішина вже відсторонено від службових обов'язків на час розслідування. Також відсторонено від роботи і керівника Державної фінансової інспекції. У відомстві тривають перевірки через службове зловживання керівництва та посадовців фінінспекції.